Для налаштування інтеграції Хорошоп з OneBox CRM у вас має бути тариф Pro або B2B, а також має бути предналаштований бізнес-процес для роботи з замовленнями в OneBox CRM. В даному випадку я показую на прикладі готового рішення для інтернет-магазинів від компанії Shebo, але ви можете налаштувати бізнес-процес самостійно. Отже, для того, щоб налаштувати інтеграцію на головному екрані OneBox, ми тиснемо кнопку «Встановити додатки». Натискаємо і потрапляємо в маркет усіх інтеграцій. Після чого в пошук ми вводимо Хорошоп, щоб знайти необхідну інтеграцію. Відкриваємо її та ліворуч натискаємо кнопку «Встановити» і обираємо адресу нашого OneBox. Натискаємо «Створити» та чекаємо кінця встановлення додатку. Після того, як додаток встановлений, натискаємо на кнопку «Відкрити додатки» і переходимо в налаштування інтеграції. Ось тут нам необхідно додати нове підключення. Для цього тиснемо на кнопку «Плюс праворуч», де нам необхідно заповнити URL-адресу магазину, логін до адмінпанелі та пароль. Отже, копіюю дані. Додаємо адресу магазину, додаємо наш логін та пароль. Натискаємо «Зберегти». Підключення інтеграції завершено. Тепер нам необхідно перейти до налаштувань. Хочу почати саме з імпорту продуктів з сайту на Хорошоп. Для цього ми переходимо на головну сторінку CRM-системи та шукаємо додаток «Автоматизація», де ми переходимо в автоматику раз на годину. Натискаємо на кнопку «Плюс» та шукаємо дію «Імпорт товарів з Хорошоп». Додаємо її, розгортаємо налаштування та обираємо URL-адресу магазину. Також можна, наприклад, встановити налаштування оновлювати картинки, але я цього робити не буду. Одразу встановлюю налаштування, що шукати продукти за артикулом, і додаю налаштування імпортувати бренди та імпортувати одиниці виміру. Також ви можете налаштувати поля, які будуть оновлюватись з Хорошоп. Наприклад, ціна, валюта, знижка та інші необхідні поля. В принципі, на цьому налаштування імпорту товарів у нас завершено. Я встановлюю галку, щоб воно одразу запустилося. В іншому випадку воно буде запускатися раз на годину. Встановлюю та зберігаю. На протязі декількох хвилин продукти мають з'явитися у вас в CRM-системі. Давайте перевіримо, чи у нас щось імпортувалося. Для цього ми шукаємо додаток «Продукти». Бачимо, що у нас є вже 81 продукт, у нас завантажилось зображення, назва товару, його артикул та ціна. Імпорт продуктів завершений. Далі ми перейдемо до налаштування імпорту замовлень з Хорошоп. Для цього ми знову шукаємо розділ «Автоматизація», переходимо в автоматика раз на хвилину та додаємо дію «Імпорт процесів з Хорошоп». Натискаємо, відкриваємо налаштування. Нам необхідно обрати URL-адресу магазину, обрати бізнес-процес, який налаштований для роботи з замовленнями, в даному випадку це замовлення, та етап нове замовлення. Ну і я себе оберу відповідальним.
Далі, тут є різноманітні способи співставлення товарів, наприклад, за зовнішнім ID, за лінкей або по просто ID. Я оберу шукати продукти за артикулом, так як раніше ми завантажували їх по артикулу. Також я встановлюю налаштування додати разом дешевше в суму знижки. І налаштування при імпорті комплектів імпортувати лише складові комплекту товару та вказати різниці вартості як знижку процесу. Для чого це потрібно? Якщо, наприклад, у вас на Хорошопі два товари об'єднані в один комплект, щоб ми не імпортували це як одну позицію, а щоб імпорт відбувався як двох різних товарів з ціною за комплект. Встановлюю галку «Заповнити дані про клієнта процесу на основі даних одержувача». І також додаю, щоб ми могли імпортувати поле «не телефонувати». Для цього необхідно було створити поле, воно в мене попередньо створено, тому я його додаю в інтеграцію. І натискаю «Зберегти». В принципі, імпорт замовлень у нас вже базово налаштований і ним можна користуватися. А далі я хочу показати, як саме налаштувати оновлення етапів в Хорошоп при зміні етапу OneBox. Отже, відкриваємо конструктор бізнес-процесів та переходимо в налаштування бізнес-процесу замовлення. А далі нам необхідно на кожен етап встановити дію для зміни статусу. Отже, я початково обираю нове замовлення, переходжу в дії та шукаю тут дію «Змінити статус процесу на Хорошоп». Обираю URL магазину та обираю статус, в даному випадку новий. Далі переходимо на статус «Опрацьовується» і додаємо аналогічне налаштування. Обираємо URL адресу магазину та обираємо статус в обробці, тобто аналогічний, який відповідає статусу Хорошоп. А далі на етапі доставляється також додам аналогічну дію і ставимо надісланий. І аналогічну дію поставимо на етапі виконано. Доставлено. Зберігаємо. В принципі, базова інтеграція у нас налаштована. На даний момент ми налаштували імпорт продуктів з Хорошоп, імпорт замовлень та зміну статусу. Давайте перевіримо роботу інтеграції. Для цього я переходжу на сайт Хорошоп. Обираю будь-який товар і натискаю кнопку «Купити». Переходимо до оформлення замовлення. Наприклад, Клименко Андрій, вказуємо отримувача, вказуємо номер телефону, я напишу просто в довільному форматі, обираємо місто, можемо вказати коментар до замовлення, обираємо відділення Нової пошти та спосіб оплати. Після цього натискаємо кнопку «Оформити замовлення» і так, давайте підправимо номер телефону і натискаємо «Оформити замовлення». На протязі однієї хвилини замовлення має надійти в CRM-систему в розділ «Замовлення». В замовленнях ви можете працювати з канбан виглядом відображення, або ж якщо вам зручніше список, то ви можете натиснути на спосіб відображення і змінити на вигляд таблиці, тобто списком. Також ліворуч у нас є панель фільтрації для зручної навігації. Ми можемо бачити, які замовлення в статусі опрацьовуються, які комплектуються, доставляються та виконані. Нижче є додаткові фільтри по номеру накладної, клієнту, номеру замовлення та іншим додатковим даним. Я повернуся в спосіб відображення CRM. Бачимо, що замовлення вже надійшло в статусі новий. Я можу його відкрити та перевірити, які дані у нас імпортувалися. Отже, початково статус у нас нове замовлення. Бачимо, що у нас є дані клієнта Клименко Андрій, його номер телефону. Якби в нього була якась знижка, її також сюди підтягнуло. Також ми можемо вказувати якийсь коментар адміністратора. Нижче блок отримувача. Наприклад, якщо клієнт попросив змінити отримувача на якусь іншу особу, то ми можемо редагувати не клієнта, а саме отримувача. Тобто я можу тут вказати, там, наприклад, іншу людину, змінити номер телефону і в накладну піде саме ця інформація. Але клієнтом у нас залишиться початково наш замовник. Також підтягнули спосіб доставки, спосіб оплати, адресу відділення та додаткову інформацію про замовлення. По центру ми бачимо, що у нас імпортований наш продукт, його артикул, зображення та ціну, яка вказана на Хорошоп. Також тут підготовлений блок для фіскалізації. Щоб опрацювати замовлення, менеджеру достатньо натиснути кнопку «Опрацьовується». Якщо у нас не заповнений індикатор «Не телефонувати», це означає, що необхідно зателефонувати клієнту, підтвердити всі дані, перевірити інформацію, і після цього вже менеджер може натиснути кнопку «Створити ТТН», і у нас автоматично буде згенерована накладна Новою поштою, і замовлення перейде в статус комплектування. В принципі, на цьому усі базові налаштування інтеграції завершені, але додатково ви можете також налаштувати експорт продуктів з CRM-системи в Хорошоп та експорт залишків. Також можна зробити експорт контактів, він працює в обидві сторони. Тобто, загалом ви можете займатися редагуванням товарів, наприклад, в CRM-системі OneBox і автоматично їх відправляти на Хорошоп. Також ви можете вести складські залишки в CRM-системі і передавати ці залишки на Хорошоп. Загалом ми розглянули всі базові налаштування. Дякую за увагу.